Клас. Я в прямому ефірі. Вперше в моєму житті. Зараз приєднується до мене Леся. Вау!
Ура! У нас получилось!
Ура! Леся з, <laughs> з якої, да, там четверта, мабуть, спроба, але в нас вийшло. Ми молодці, супер, вообще, шедевр. Ми справились.
Всего, всего час мучений, и у нас получилось.
Да, але ми самі змогли. Так, тепер наша задача поділитися ефіром на Фейсбуці.
Да. Да. Друзі, вибачайте, ми в цьому э, не то, что не профи, мы вообще чайники, но мы хорошо обучаемые.
Так.
Поэтому, если у нас получилось за час э, дободать Facebook и догадаться, где в Инстаграме делается прямой эфир, представляете, что будет через несколько месяцев?
Е, ну, саме цікаве, що на Фейсбуці це просто якийсь капець. А з Інстаграма це вийшло майже одразу.
Капец.
Поэтому, зайка, Інстаграм, я вообще, лайки Інстаграму, лайки, молодець Інстаграм, я только за.
Да. Прости, Инстаграм, что мы тебя недооценивали.
Недооценивали, да. Не знаю, що там на Фейсбуці публікується. Ну, по крайней мере, ми на, на цьому
Как минимум в, инста- в Инстаграме у нас есть прямой эфир, а мы сейчас э, сделаем по-хитрому и зайдем в Facebook с другого гаджета. И поглядим, что у нас там. Логично?
логічно. Так, я поки розповім, все рівно це буде у нас сторіз і е, буде видно нашим підписникам і глядачам. Е, ми хочемо провести прямий ефір удвох з Лесею через тиждень, сьомого жовтня, в понеділок, о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Прямий ефір на тему маніпуляцій. Оголошення буде ще в публікаціях, але у нас от така ідея з'явилася, і нам дуже хочеться поділитися тим, що ми знаємо, тим нашим досвідом. Ну і просто хотілося б почути ще вашу думку і поговорити на цю тему.
Так. А я расскажу, э, чего это вдруг у нас возникла такая гениальная идея. Так сложилось, что и Вита, и я, независимо друг от друга, увидели достаточно интересную психологиню, которая предлагает интересный курс. Ну и, в общем, мы побежали. То есть психологи любят учиться. И буквально с первого эфира у меня было ощущение, что вот как-то ну, внутреннее ощущение, что мне очень дискомфортно. А очень дискомфортно мне было, потому что э, быстренько сделай, быстренько купи, если ты через там полчаса, час э, вот этого не сделаешь, в общем, солнышко скроется, муравейник закроется.
А я такое страшно не люблю, потому что это давление и потому что это манипуляции, причем достаточно жесткие. И вот, посмотрев этот прямой эфир, почитав, что там эта умная психологиня пишет, так получилось, что мы с Витой созвонились и давай как-то вот обсудим, что же мы чувствуем при этом. А оказалось, что чувствуем мы одинаково, при том, что находимся мы даже в разных странах. То есть мы понимаем, что нас достаточно жестко пытаются заставить сделать то, что нужно психологине, а не нам. То есть мы-то пришли за знаниями, да, окей, за бесплатно. Вот. Мы не против купить, но мы должны этого хотеть сами, а не делать это под давлением. Вот. И мы стали разбирать, почему мы так чувствуем, что нам в этом во всем не нравится. И в процессе разговора двух умных психологинь мы сделали вывод, что, наверное, этими вещами нужно поделиться, потому как очень часто манипуляции не, осо- не осознаются людьми, и потом думаешь, блин, я же не хотела это покупать. Или там я не хотела это делать дома, но сделала это под давлением мамы, папы, там, мужа, детей, начальника. Вот. И так, собственно, родилась идея сделать такой небольшой эфир, группу на тему манипуляций, хорошо это или плохо, и кому это вообще надо. Что скажешь, коллега?
Я додам, що у нас ще була ідея поділитися тим, що ми живемо в такому світі, де маніпуляції – це іноді просто необхідна річ, щоб вижити, щоб досягти успіху, щоб бути на тому щабелі у цьому суспільстві, на якому ми хочемо. І тому наша ідея про те, що ми спочатку проведемо ефір, де запрошуємо вас приєднатися і будемо раді відповісти на запитання, трошки розповімо. А далі ми хочемо приготувати групу тематичну, де допоможемо, да, по-перше, зрозуміти, що таке маніпуляції, де вами маніпулюють. І в деяких моментах Леся, як спеціаліст з гарними знаннями з ен ел пі, коучингу, ну і психоаналіз – це у нас спільне, спільна освіта, так, допоможемо розібратися і навчитися, де і як правильно використовувати ці маніпуляції. Отака у нас була ідея.
Да.
Про групу тематичну ми пізніше дамо оголошення, а сьогодні тільки це у нас така перша спроба. Ми перший раз вийшли в ефір. Я взагалі перший раз в ефірі, ну, а ще й разом, і ну, все так вийшло. Ну, просто супер. Я е, дуже рада, що у нас вийшло.
Да.
Дякую, колега.
Да, да. Я тебе, я тебе тоже очень благодарна, потому что э, если бы не ты, сидели бы мы дальше умные в своем домике, и ты, и я. Но надо же с чего-то начинать. Да, окей, это как обычно первый блин комом, и выглядит это по-странному.
Ну ничего, мы же мы хорошо, мы, мы обучаемые, вот мы умные, у нас все получится. Главное, что нам есть что сказать миру, чем поделиться, и эти знания, э, они, ну, лично мне очень сильно помогают жить. Причем радостно и с удовольствием.
Да, як сказала мені одна знайома, це велика жадність мати знання і не ділитися.
<laughs> Да мы скоро треснем от знаний.
Жа...
Пора делиться уже.
Так, так, так.
Вот.
Оце у нас така ідея.
Пишите, если что, обсудим. Вот, и как нам сделать хорошо наши прямые эфиры так, чтобы это было не коряво с точки зрения технических каких-то моментов. И чтобы было интересно, мы с удовольствием это прочтем и сделаем так, чтобы это было интересно всем. Вот, коллеги, присоединяйтесь. Власта, спасибо за подсказку. Мы найдем эту кнопочку чертову.
Так, тому що наша ідея полягала в тому, щоб зробити одночасно на Фейсбуці трансляцію і в Інстаграмі. Ми планували вийти на Фейсбук з ноутбука, а в Інстаграм з телефона. Ну, от знову з Фейсбуком у нас не склалося. Цілу годину ми старалися, пробували, там якісь спроби, щось я видалила, щось лишила. Ну, не вийшло з Фейсбуком. Зараз з Інстаграмом вийшло майже з першого разу. Тому,
Что же, будем прокачивать Инстаграм, раз все так хорошо и просто.
так, і я думаю, що це буде наш такий з Лесею досвід блогерства. Ну, а що, інші можуть, а мені, і що, для цього треба три вищих освіти, щоб блогерством займатися?
Да.
Ні, я згідна, що е, насправді, е, щоб це робити професійно, як це роблять блогери, цьому треба вчитися. І зараз я зрозуміла, наскільки багато треба знати, щоб бути класним блогером, коли я спробувала і там не вийшло, і блин комом, і ще, і ще щось ніяк, то я заповажала блогерів. Насправді я, мабуть, десь трошечки недооцінювала, мені здавалося, що це все просто. <laughs> От, тому...
Просто это сидеть на консультации и делать умное лицо. Особенно, когда ты двадцать лет этим занимаешься, это, конечно, очень просто.
<laughs>
Так что научимся и блогерству.
Так. Так, і моя ідея полягала в тому, що коли ми це починаємо, я не хочу одразу так брати платні консультації, щоб це робив спеціаліст. Мені хочеться це робити, ну, от так, як є, щоб ми були природні, щоб ми виглядали природньо, що е, моя...
Да, то есть, заметьте, я без, я без короны, заметьте, и без макияжа. Да, мы выглядаем природню, с утренней чашкой кофе.
Я...
Чашку кави ми вже давно випили, поки на Фейсбуці там все це хотіли змоделювати, <laughs> тому чашка кави вже давно закінчилася. Але моя ідея більше полягала про те, що часто люди хочуть зробити все найкраще, якось, щоб прям з першого разу все було ідеально. А моя ідея полягала в тому, щоб показати, що ну, не ідеально, ну, не вийшло, ну і там перший блин в Фейсбуці комом, двома чи чотирма комами, але це все природньо, це все, ну, ми такі, які ми є. І ми також розстраємося. В мене також, коли на Фейсбуці не вийшло, в мене була думка, та ну його нафіг, не хочу, все, більше не треба, не буду пробувати. Але потім Інстаграм так порадував. Так прям душка, душка, Інстаграм душка, так.
Душка, душка. Да, да. Ну что, на сегодня проба пера закончена. Как минимум у нас получилось, и у нас есть целая неделя исправить то, что мы не смогли сделать, и проконсультироваться с людьми, которые в этом понимают больше нас.
Так, я хочу, я хочу додати, що ми з різних країн будемо віщати. Я з України, Леся з Ізраїля.
Я из Израиля. Да,
Так, говорити ми будемо двома мовами, тому одразу скажу, хто має щось проти, можете просто не дивитися. Я теж буду говорити і російською, і українською, я більше тридцяти років говорила російською, вчилася, працювала і все робила, і я рахую, що це, ну, де, в деяких моментах я і думаю цією мовою, і е, говорити такі, коли щось треба сказати швидко від душі з середини, то неважливо, якою мовою це йде.
правильно. Потому что любовь, она в душе. А как, якою мовою ти це кажеш, то вже дело десятое, как говорится. То есть я учила украинский язык, я его хорошо понимаю, я на нем хорошо пишу, но, к сожалению, у меня не было много практики а, разговорного украинского, поэтому да, а, мне проще говорить на русском, но и это я тоже со временем исправлю. Вот, и на самом деле не важно, как, якою мовою ти це бажаєш донести, важно, что ты хочешь донести. А мы хотим, чтобы и нам было хорошо, и людям было хорошо. Как-то так.
Так, так. Згідна, Леся, з тобою повністю. Дякую, Леся, за ефір, дякую тим, хто до нас долучився, дякую за ваші сердечка, дякую за ваші е, коментарі і реакції. Дуже було приємно, що наш перший, ну, такий тренувальний ефір, і вже в нас є...
Блин, комом кто-то еще и посмотрел.
Та, та, я, я дуже рада, що долучилися, я дуже рада вашим реакціям. Все тоді, до наступної зустрічі, до понеділка, сьомого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом.
Да. Так.
Все. Рада була.
Спокойной вам недели, чтобы все было хорошо, все были живы, здоровы, берегите себя. Увидимся.
Так, береги, бережи Бог всіх нас, вас і мирного нам тижня.
Так, пока.
Пока.